Вітаю всіх, друзі, DeFi на зв'язку. Сьогодні поговоримо про NOTCOIN, як його грамотно торгувати, купляти, продавати, саме головне на цьому заробляти та проводити технічний аналіз. Також розберемо в подальшому мою угоду, яку я закрив чотири відсотки до депозиту прямо сьогодні. Тому давайте розбиратись. Першим ділом технічний аналіз. Якщо дивимося, то завжди звертаємо увагу глобально, що в нас відбувалось, потім переходимо на локальну картину. Тобто дивимося із старших таймфреймів, переходимо на менші таймфрейми. Якщо глобально подивитись, ми можемо побачити, що ось тут у нас слабі руки вийшли, після чого маркетмейкери викупили велику емісію монет, розігнали ціну актива максимально високо. Плюс серед цих маркетмейкерів був Андрій Грачев, це дуже відомий маркетмейкер, відповідно, який дуже часто робить великі маніпуляції серед різних криптомонет і на цьому гарні гроші заробляє, як і собі, так і відповідно розробникам. Ну що ж, давайте далі розбиратись. Тут ось була наша маніпуляція великими гравцями. Більшість гравців, саме які заходили в шорти, їх тут винесли до трьох центів. Після чого у нас тут появився дуже сильний рівень паранормальною свічкою в районі трьох центів. Далі ми могли побачити, я закидував інформацію в телеграм-канал DEFI U A, тому обов'язково туди додавайтеся ще зарані. Те, що якщо ми підходимо максимально високо, і після чого у нас йдуть ось такі великі свічки з великими тінями і з малими тілами, це означає те, що з більшою долею вірогідності ми будемо йти вниз. Після чого ми якраз побачили похід вниз. Далі ми дійшли до півтора цента діапазону. І ось тут у нас також знаходиться сильний рівень паранормальною свічкою. Наші плоскості помінялися, то відповідно у нас тут ще з'явився дзеркальний рівень. Тобто наша шортова позиція стала лонговою. Тобто наші шортові ігроки перейшли в лонгових. Відповідно, поки ми знаходимося вище півтора цента, сценарій більше лонговий. Як тільки ми зайдемо нижче півтора цента та ще закріпимося, для мене це буде більше шортовим сценарієм. Що ж я зараз бачу? Я бачу конкретно таку ситуацію, що ось тут у нас пішов рух проти тренду глобальний. Глобально у нас висхідний тренд, коли наші мінімуми та максимуми кожного разу повишаються. Тому у нас зараз пішов рух проти тренду, і в цьому русі проти тренду саме ось тут, де в нас продавці продавали конкретно свій актив, покупці його купляли, тобто великі гравці, середні та малі. Коли вони ось тут купляли, вони набирали собі позицію. Тобто таким чином вони дозаправляли свою машину бензином, щоб вона в подальшому могла їхати в одну із сторін, яку конкретно ми зараз якраз з вами і побачили. Вчора ми ще не знали, куди ми точно підемо сьогодні. Але у нас ось тут, як ви можете побачити, є рівень нуль нуль вісімнадцять вісімсот вісімдесят п'ять, є рівень нуль шістнадцять дев'ятсот та є рівень нуль нуль п'ятнадцять, тобто півтора цента. І ось тут ми можемо що побачити, що в нас була проторговка на рівні, і нам потрібно було очікувати, яка із сторін переможе. По рівні проторговці нам потрібно бачити таку ситуацію, коли ціну розривають в дві сторони, ми маємо закритися або відкритися вище нашого рівня, не пробити його, саме головне, і піти в одну із сторін. Що ми тут можемо побачити? Ось був наш рівень проторговки, після чого ось тут ми пробили рівень ось цією японською свічкою хибним пробоєм.
Наступний день, тобто сьогоднішній, ми відкрилися вище нашого рівня, зробили дотик до нього, тобто де рівень нуль шістнадцять дев'ятсот, по суті, нуль нуль шістнадцять дев'ятсот, ми зробили дотик і пішли вище. В цьому моменті в нас якраз ось цією японською свічкою було розуміння, що наші великі гравці, тобто наші лонгові гравці, перемогли, тому що ми не пробили наш рівень, закріпились вище нього і утримали цей рівень. Це був сильний сигнал на те, що все скоріше ми підемо ще вище забирати ліквідність, яка знаходиться вверху. Тому попереднє відео, яке я записую, якщо не бачив, обов'язково переходьте на мій канал DEFI U A, підписуйтеся, тому що тут я залишаю набагато більше цікавої інформації у відео, яке ви можете передивитися. І саме ось в цьому відео я записую інформацію, що можна в подальшому робити, які сценарії будуть. Перший сценарій показує, що якщо в нас буде консолідація і ми підемо нижче півтора цента, то з більшою долею вірогідності в нас будуть шорти, відповідно актив будуть розпродавати. І далі його будуть набирати в консолідації на нижчих цінових діапазонах, до прикладу, і лише тільки тоді гнати вверх. Але що ми бачимо? Є і другий сценарій. Другий сценарій нам показує те, що в нас є рух проти тренду, де набирали великі гравці собі конкретно об'єм актива, і після чого вони будуть його розганяти ще вище, хоча б протестити діапазон два і п'ять, два і сім цента і дійти до трьох. Що я зараз очікую? Однозначно зараз лонгова ситуація, якщо дивитися глобально. Я очікую, що на наступних днях, можливо, ми підемо ще вище, якщо закріпимося ось цією японською свічкою, приблизно на таких цінових діапазонах. Підемо ще вище, до прикладу, до два і три цента, можливо, одразу підемо на два і шість, на два і сім цента. Далі будемо дивитися, як ми будемо підходити до діапазону в три цента. Ми можемо його одразу пробити, але через хибний пробій нас можуть вернути. Якщо через хибний пробій нас вернуть і буде ось така от ситуація, тобто ми, до прикладу, підемо ще вище, заберемо ось цю ліквідність. Далі підемо ось сюди, нас розвернуть через хибний пробій. І ось тут потрібно буде дивитися через хибний пробій, чи в нас не буде сильний імпульс. Якщо в нас буде сильний імпульс вплоть до зони нуль дев'ятнадцять, там нуль вісімнадцять, нуль нуль вісімнадцять, то це буде, скажімо так, не супер позитивний сигнал, що в подальшому ми будемо рости на чотири-п'ять центів. Але якщо ми побачимо ось таку ситуацію, що в нас буде хибний пробій, і відповідно буде далі якась ось тут консолідація, буде добре, якщо вона буде максимально вблизі рівня. Чому? Тому що після цієї консолідації великі гравці собі наберуть позицію, і коли вони собі наберуть позицію великого об'єму актива, що вони зроблять? Відповідно, з більшою долею вірогідності, вони захочуть його ще вище розігнати, і на позитивному ще й фоні фундаментальному, коли вийдуть новини після шістнадцятого червня, ця вся історія може полетіти ракетою вверх. І ось цей сценарій мені зараз саме більше імпонує. Поки що він відігрує. Поки що ми пішли ліквідність забирати локально, яку я вам зараз в подальшому покажу. Тому якщо ми підемо до трьох центів, проб'ємо цей рівень і, можливо, одразу закріпимося і можемо одразу полетіти вверх, ну, я в це одразу не вірю.
Було би ідеально, якщо б ми зробили дійсно хибний пробій, нас би вернули, консолідація була б біля рівня, або консолідація би була всередині каналу між двома рівнями, і лише тоді, коли ми б набрали велику кількість енергії, тобто нашого об'єму в боковому тренді, ось тоді би дійсно було перспективно летіти на тих же самих чотири, п'ять, шість, а можливо і вісім центів, якщо маркетмейкер зробить дуже круту маніпуляцію, або дуже класні вийдуть фундаментальні новини, і люди почнуть масово з ринку викупляти ноткоїни, інвестувати в сам а, додаток ноткоїна, щоб повишати свій рівень стейкінгу і за рахунок цього ще набагато більше заробляти. Відповідно, є шанс, що ця вся історія може полетіти ще вище. Тому, до прикладу, порядка там трьох, чотирьох, можливо там п'яти-шести місяців я очікую, що ціна шість-вісім центів може бути спокійно. Подивимося знову ж таки по сценарію, як це все буде розвиватись. Поки технічно в нас виглядає саме той сценарій, що ми підемо вверх, забрати ліквідність по ліву сторону, потестити цю всю зону, це діапазон, після чого було би добре піти ще до трьох центів. Можемо і не піти, можуть нас ось тут розвернути через образну двойну вершину і підемо нижче. В цілому ось така у нас зараз конкретно глобальна ситуація, яку я вам показав і розказав. Якщо ми перейдемо локально, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити ось таку історію, що в нас пішла корекція. Далі ми дійшли до діапазону півтора цента, де в нас знаходиться сильний рівень. Після цього діапазону, відповідно, ви можете побачити, ось ми відбилися від нього. Далі наші локальні екстреми кожного разу повишалися, це практично наш висхідний тренд. І, відповідно, коли наші локальні екстреми, наші мінімуми та низи, тобто лої та хаї повишаються, це означає те, що у нас іде висхідна структура, і з більшою долею вірогідності ми будемо рости. Далі у нас ось це японською свічкою пішов хороший імпульс, ми практично закрились повноцінним тілом. Це означало те, що в нас ще великі гравці, ну або просто гравці середні та малі, не добрали собі позицію. Відповідно, ми відкрились і знову ж таки пішли маніпулятивно великою свічкою доверху. І нас одразу розвернули і не пустили. Ось тут у нас був хибний пробій одною японською свічкою, який завжди нам вказує імпульс в шортову позицію, який ми, по суті, і з вами побачили. Він іде різким. І ось ця японська свічка, чому ось такого розміру було? Вона була маніпулятивна, тому що ось тут стояли стопи шортистів, яких просто банально взяли і винесли, не дали їм на цьому, що правильно заробити, не дали зайти в позицію. Тому ось такі ситуації на ринку бувають доволі часто, їх потрібно розуміти, як торгувати, в них є своя спеціальна характеристика. Це те, що, по суті, я вчу на менторстві, розказую, як це все працює, тому, друзі, хто зацікавлений вчитися, розвиватися прям активно, у вас є ще така можливість, на протязі двох днів вже буде запускатися менторство від DEFI U A, є ще декілька вільних місць, тому можете писати в особисті, я всі свої дані на соціальні мережі та зв'язок зі мною залишу під описанням даного відео саме в коментарі. Тому не втрачайте можливість, тому що саме вижимку інформації та знань ви отримуєте за енний період часу на те, що я приділив своєму розвитку і отримав вже якісь знання та результати.
Переходимо далі, можемо бачити, що нас знову ж таки почали піджимати до рівня, і це з більшою долею вірогідності міг бути пробій, але нам не дали пробій, знову зробили хибний пробій, розвернули. Що це означає? Означає те, що ще актив або токен, як хочете, NOTCOIN називайте, він ще був не готовий йти вгору, тому що великі гравці не набрали собі позицію. Після чого ми можемо побачити консолідацію. Далі нас почали пускати ось до цього рівня нуль нуль шістнадцять дев'ятсот. І один із підписників якраз закидав інформацію, що він купляв там десь сьогодні по один і сім цента. Так от, я якраз вказав, що це дуже хороша зона, що він там купляв, і я якраз розкажу це в відео. Так от, я якраз і розказую, я думаю, цей підписник з DEFI U A зрозуміє. Ось тут ви можете побачити, у нас був хибний пробій раз, хибний пробій два, хибний пробій три, недобиття три рази до рівня, знову ж таки хибний пробій чотири, знову недобиття до рівня і практично був дотик в рівень. Що ці хибні пробої означають? Це означає те, що в нас ось тут були на рівні сильні наші покупці, які ціну актива не пускали вниз, і ось тут консолідацію великі гравці набирали собі позицію. Тому через хибні пробої по стратегії вже ось тут можна було як мінімум набирати позицію і розуміти те, що з більшою долею вірогідності нас нижче не будуть пускати. І мені було кумедно дивитися на технічні аналізи у людей, яких підписників там по дев'ять, по п'ятнадцять, по двадцять тисяч, ну, на каналі, які розказували, що от очікують, що скорим часом у нас буде пробиття, і ми підемо ось сюди, в цей діапазон до один і один цента. Чому мені було смішно? Тому що люди банально не розуміють, як працюють рівні, а ціна завжди ходить від рівня до рівня, тому що там знаходиться ліквідність. Тому, відповідно, я розумів, що ось тут, де в нас знаходиться зона півтора цента, а конкретно вже наш рівень, який є, по суті, тут двойний рівень, це наш рівень перед нормальною свічкою, а можна сказати, рівень дзеркальний, і ще можна сказати один рівень злому тренду, тому що нас тут розвернули, і ціна актива пішла вище. Тому, якщо ми ще підемо на перехай ось попереднього цього рівня, то тут ще буде дуже сильний рівень, який зробив перехай. Ну, менше з тим, до чого я веду? До того, що люди хочуть одразу знати прям точні цінові діапазони, і багато трейдерів стараються задовольнити потребність тих людей, які вимагають від них інформаційно, куди ми в подальшому можемо піти. Я таким не займаюся. А я конкретно бачу ситуацію, сказую, що відбувається на ринку. Тому я тут конкретно побачив, що на півтора цента в нас знаходиться сильний рівень, у нас знаходяться сильні покупці, у нас дзеркальний рівень. Я розумів, що якщо нас тут відбивають, далі буде йти консолідація і ще раз нас сюди не будуть прижимати, то при ніякій один і один цента і нижче ми абсолютно зараз не можемо говорити. Тому що з більшою долі ми підемо знову ж таки вверх за ліквідністю, яка є по ліву сторону. Тому повертаємося знову ж таки назад, бачимо, ось тут у нас були хибні пробої, був набір позицій локально. Далі в нас ціну актива почали розганяти сьогодні. І що ми бачимо? Ось тут у нас була локальна консолідація на часовику, далі нас пустили вверх, тобто вниз нас не пускали. Це знову ж таки явний признак, що в інструменті сидить сильний покупець. Ми пішли вище, далі ми почали підходити сюди, і я вже в свій віп-канал, який я зараз абсолютно не рекламую, тому що я туди практично людей не додаю. Чому? Тому що зараз там тільки вчаться учні і мають доступ туди. В подальшому, коли я буду повноцінно вже працювати сам на себе і піду з роботи, я дам можливість повністю всім людям, як і учням, так і відповідно людям просто заходити сюди за якусь енну плату.
І я можу вам скинути інформацію, що от сьогодні в мене такий був пост, от NOTCOIN ю ес ді ти виглядає лонгово, вниз вчора не пустили. Очікую пробій рівня, можливо, сьогодні або завтра з походом вище за ліквідністю. Ось тут я закинув таку картинку, і ось тут я закинув таку картинку графічно, що може бути, що я очікую і як я буду поступати. Якби я бачив ось таку ситуацію, я знаю, що мені потрібно робити по пробойній стратегії, які є конкретні передумови. Відповідно, я це побачив, попередив людей, що можна буде три-п'ять відсотків легко забирати. Далі ми побачили, відповідно, ось вся історія, ми відпрацювали шикарно. Повертаємося назад. Знову ж таки, не забувайте підписуватись на DEFI UA телеграм-канал, на DEFI UA чат, там у нас живе спілкування, дуже багато інформації різної, тому вам буде цікаво. Повертаємося, друзі, назад, і що ми можемо побачити? Ось коли ви бачите таку свічку і бачите ось такі тіні, що це означає? Це означає те, що ось тут в позиції знаходилися лонгісти. Вони виставляли свої стопи локально. Тобто, можливо, вони тут побачили рівень, і саме ось цією японською свічкою великі гравці зробили маніпуляцію, яка називається задьорг проти тренду. Таким чином вони виносять стопи лонгістів, особливо ті стопи, які вони виставляли недалеко, а від конкретних японських свічок, від їх своїх рівнів або там від своїх конкретних стратегій. І ось таким рухом, такою японською свічкою, саме таким задьором проти тренду, вони зносять стопи, не даючи зайти лонгістам в позицію. Після чого ціна знову ж таки розвертається і йде в ту сторону, в якій їй конкретно потрібно йти. Тому ось цим рухом нас винесли багато лонгістів і не дали їм зайти. Знову ж таки, на що ми можемо звернути увагу? Ми переходимо на п'ятихвилинку. П'ятихвилинка – це менший таймфрейм, який при пробойній моделі, тобто при пробойній стратегії, дає нам розуміння, що в подальшому може бути. Чи в нас буде хибний пробій, чи в нас буде пробій. Тому що пробій ми можемо проаналізувати, побачити. Хибний пробій – це завжди у нас постфактумна історія. Тому на п'ятихвилинці що ми тут можемо бачити? Консолідація раз, набір енергії, пішли вверх. Консолідація два, набрали енергію, тобто заправили нашу машину. Далі, зверніть увагу, на п'ятихвилинці ось цією японською свічкою, якраз на часовику великою. У нас був задьорг проти тренду. Ось ті люди, які могли ось тут зайти в цьому ціновому діапазоні, виставили свої стопи, наприклад, за ось ці японські свічки, їх прекрасно винесли. І в подальшому ви що бачите? Ми плавними маленькими свічками починаємо підходити до рівня. Далі закриваємося біля рівня на п'яти хвилинці максимально повноцінним тілом. Пробиваємо наш рівень імпульсом, закриваємося повноцінним тілом японської свічки. Це вказує на те, що в нас в моменті сильніші покупці, і вони собі ще не добрали позицію. Тому вони будуть рухатись в ту сторону, з якої вони відповідно і прийшли. А ми прийшли знизу вверх, тому відповідно будемо рухатися вгору. Після чого ось тут ми знову практично закриваємося повноцінним тілом. Тобто було дійсно видно сила покупця. Після чого в нас іде консолідація. І ось ці консолідації я ще виставляв стоп на один і дев'ять цента, відповідно, щоб вберегти себе, якщо ціна актива розвернеться і піде вниз. Тому що коли йде консолідація, не пускають вверх-вниз, коли проконсолідується актив на меншому таймфреймі або на старшому, з більшою долею вірогідності в нас буде імпульс. Тому я якраз цю інформацію про імпульс і закидував в чат, що я очікую імпульс і те, що ми сьогодні ще проб'ємо діапазон два цента, тому що ось у нас по лівій стороні є багато ліквідності. Знову ж таки, якщо дивитися глобально на часовик, то що ми можемо побачити? Чому ми ось тут пробились? Ми могли з першого разу і не пробитися. І, відповідно, я би тут не заходив в пробій, але мене спонукало зайти в пробій саме ось ця історія. Те, що в нас були перед тим хибні пробої, і те, що нас ось тут не пустили два рази, навіть практично три рази нас не пустили вгору одразу на пробій. Це спонукало на те, що ми підемо ще нижче добирати консолідацію, набір собі позицій, де це ось тут відбувалось, де ось тут у нас консолідація була, відбувався набір позицій, після чого нас почали піджимати. Якби ось цю японську свічку не побачив, можливо, в пробій не ліз. Але, знаючи в більшості випадках і вже маючи досвід, я знаю, що такими японськими свічками виносять шортистів, і після цього варто заходити в лонг і відторговувати історію в пробій. Ось, і якщо подивитися, де я закривав свою угоду, то я старався тягнути, в принципі, ось до такого цінового діапазону. І от практично вийшло заробити там чотири і один відсоток до депозиту. Тобто, знову ж таки, коли ви розумієте, що ви робите, як ви робите, коли ви проводите повноцінний технічний аналіз з повноцінним розумінням, що може відбуватися на ринку, з повноцінним розумінням глобальної ситуації, яка відбувалася і куди ми в подальшому можемо піти. Якщо ви маєте різні сценарії, різні ситуації в голові, і ви будете розуміти, що якщо йде ось такий сценарій, окей, значить тоді торгую пробій. Якщо б у нас був би ось такий сценарій, до прикладу, зараз вам покажу. Ось такий сценарій, була би консолідація, війшов би хибний пробій, і після цього хибного пробою нас би розвернули, міг бути ще б один хибний пробій і ще би розвернули. Що це означало? Це означає те, що інструмент не готовий йти ще вгору. Відповідно, якщо б нас почали прижимати до нижніх границь рівня, тут ще могла би піти реакція, і далі могли би прижимати до рівня. То тут я би вже в цій ситуації шукав би якусь шортову ідею і в подальшому би її відторговував різними ситуаціями, так як я знаю по своїй конкретній стратегії. Знову ж таки, я побачив одну ситуацію, я її відторгував, розуміючи, що мені потрібно робити. Якби я побачив ось таку ситуацію, я міг би зайти і в угоду ось тут, я би міг би зайти в угоду і ось тут. Тому при різних ситуаціях на ринку я розумію, що мені конкретно потрібно робити. І коли ми підходимо до різних цінових діапазонів, я вже відповідно розумію, що мені конкретно потрібно робити. Тобто ви собі завжди маєте графічно промалювати, що ви будете конкретно торгувати. Якщо ви графічно не можете промалювати або не можете пояснити собі інформацію в голові, по якій стратегії ви будете торгувати, які є передумови в цій стратегії, відповідно немає у вас надивленості, то у вас будуть проблеми. Тому, друзі, обов'язково навчайтесь, тому що неважливо, чи будете торгувати на споті, чи на фьючерсах. На фьючерси особливо, якщо залізете без знань, у вас будуть одразу проблеми, будуть втрати грошей. Мої перші угоди — це зразу було мінус чотириста п'ятдесят доларів за п'ять хвилин, поки я, скажімо так, робив свою роботу.
Тому ось так, без знань краще не лізти, вчіться, розвивайтеся, і тоді у вас ніяких проблем не буде. Зараз сценарій такий, що поки що ми дійсно виглядаємо лонгово, йдемо по ліквідність по лівій стороні, і в цілому на найближчих днях можемо дійти до діапазону два і п'ять — два і сім центів. Ну, знову ж таки, будемо дивитися, що ось тут буде наступні дні відбуватися. Можливо, тут ще буде якась консолідація, можливо, ще пустять до рівня один і дев'ять цента, один і вісім, і тільки лише тоді розвернуть. Тому спостерігаємо, завжди дивимося, що відбувається в моменті, аналізуємо, вчимось, і у вас будуть успішні, хороші результати. Коли у вас будуть мінусові угоди, не розчаровуйтесь, це нормально, для цього вам потрібно вести журнал трейдера, повністю вести аналіз своїх угод, фотографії, опису, що ви робите. Для цього я особливо завжди так роблю. Повноцінний опис, щоб це не було якесь гадання на казино, що конкретно підемо вверх чи підемо вниз, тобто є конкретне прописання, що було зроблено, як було зроблено. Знову ж таки, про це я вам не проговорив, а ось тут в мене це все прописано. Давайте пройдемося коротко. Вивід по відкритті угоди. Якщо у вас є багато плюсів по відкритті угоди, і ці плюси переважають мінуси, тоді дійсно варто заходити, не вагатись. У мене було дуже багато плюсів, тому на один день зробили хибні пробої в лонги практично один і сім цента. Що це нам вказує? Хибний пробій в лонг нам завжди показує, що якщо буде присутній імпульс після хибного пробою, а ми ось цей імпульс якраз і сьогодні побачили, та ще й був рівень проторговки, і наші покупці перемогли, це вказує на те, що з більшою долею вірогідності, якщо буде імпульс підтверджений, ми полетимо вгору, що ми по суті з вами і побачили. Далі на півтора цента нас розвернули злом тренду плюс дзеркальний рівень, плюс сильніші покупці. Ось наш діапазон, глобально це все показав, розписав. Після сильного росту була корекція, і після пішов відскок та розворот на ринку. Ось наш сильний ріст, далі пішла корекція, тобто рух проти нашого тренду. Далі, відповідно, що в нас пішов? Відскок пішов і розворот. Далі, рух глобальний проти тренду. Що ми можемо побачити? Ось наш рух глобальний проти тренду, далі ми почали йти вгору. Далі дивимося. Глобально, локально тренд висхідний. Якщо в нас глобальний тренд йде висхідний і локальний тренд йде висхідний, тобто лонговий, то це посилює ще нашу угоду. Тому в цілому в нас це якраз і зійшлося. Якщо відкрити часовик, ми можемо побачити, що тут у нас був локально висхідний тренд. Якщо відкриваємо відповідно день, ми бачимо також глобально висхідний тренд. Це посилює. Підхід до рівня на п'яти хвилинках плавними свічками, що по суті я вам і показував. Знову ж таки, подивимося. Ось наш підхід, консолідація, набір енергії. Ось тут винесли всіх лонгістів, не дали зайти нормально. І ось тут плавний підхід до рівня. Далі імпульси ми витягнули вище. Повертаємося назад і дивимося. Задьорг проти тренду на одній годині, який я якраз і показував. Ось, будь ласка, він тут у нас присутній. Знову ж таки, глобально похід за ліквідністю вище по ліву сторону. Тобто, як ви бачите, я пишу не супер якісь розумні речі, не вища математика, але це база, якраз, яка необхідна для того, щоб ви мали розуміння, що вам потрібно прописати, щоб в подальшому відторгувати ту чи іншу ситуацію, якщо вона буде в лонгову позицію або шортову позицію. Ось так дійсно можна навчитися торгувати, мати якісь дійсно конкретні статистичні дані плюсові на відстані і заробляти на цьому додаткові фінанси, або зробити цю роботу основною, що я по суті роблю, щоб у подальшому лише мати основну роботу ось тут. Тому, друзі, обов'язково переходимо на DEFI U A, Підписуємося, ставимо лайки, коментарі, підтримуємо україномовний контент. Це розвиває нас, мотивує та просуває в Ютубі. Всім щастя, всім успіху!